Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні тема чайник. Чайник тема актуальна і досить поширена. Ну, знаєте, я не лазив по інтернету, не дивився, чи робив хтось те, що хочу зробити я. Я знімаю, ви дивитесь, а там далі коментуєте. Ну, хочу сказати зразу для єврокоментаторів, що е, ви дивіться трошки далі свого носа і далі свого монітора і вашого екрану. Тому що сьогодні, в той час, коли в країні розруха суцільна, не в кожного є можливість піти в магазин, в декого навіть немає можливості вийти на двір, щоб світло побачити. Не кажучи вже про те, щоб сходити в якийсь магазин. Тому мовчіть, будь ласка, і не коментуйте маразматичні свої ці коменти. Відео для тих, кому воно буде корисне, кому не корисне, виключили і перейшли собі далі куди хочете. Отож, бо чайник. Кнопка. Кнопка не працює в тому, не працює так, що чайник просто не виключається, він постійно включений. Чому так відбувається? Ось кнопка розібрана. Якщо хтось не знає, як її розібрати, зараз я вам це продемонструю. Так, ось у нас є кнопка. Точно така сама, все функціонує. Виключаємо її отак. Беремо ось так пальчиком сюди легенько, чуть-чуть нажимаємо, сюди продавлюємо і відтягуємо в сторону. Отак раз. Акуратно. І розібралися. І як ми можемо бачити, ситуація з цією кнопкою така сама. Ну, це кнопка від цього чайника. Тут воно навіть поплавилося, бачите як? Дивіться, що. Бачите, як ось. Ось це тіло, якого вже немає. Яке воно стало. Якщо його підрівняти, підчистити, то вийде точно те саме, що і ось в моїй ситуації. Що я зробив? Я взяв сверло нуль вісім і просверлив сюди два отвори. Один сюди в бік, один сюди прямо. Далі зробив отаку з мідної проволоки. Сверло в мене нуль вісім, проволоку знайшов нуль сім. І зараз я цю проволочку спробую вставити сюди, куди я просверлив. І побачимо, що з того вийде.
Так, трошки пройшли зміни. Один отвір я просверлив так само під кутом туди в сторону. Не отак прямо, як було. Не отак, а туди. Бо такий провод нуль сім тут вигнути просто неможливо. І тепер вставляю я два в одному направленні і вставляю я їх сюди. Треба вставити так, щоб воно було не довше, не коротше. От, зайшло хорошо. Зайшло хорошо. Угу. Значить, треба оцю сторону чуть-чуть довшеньку мені зробити. Ну, треба підібрати. Я міряв, чуть-чуть не вгадав. Зараз я зроблю це діло. І покажу вам, що вийшло. Провод такий в мене, знаєте, звідки попався? Вчора світильник робив. Це денне світло. Денне світло, в ньому монтаж. Лампи шістдесятки. Там такий був провод. Якщо вам цікаво, де мідний хороший провод. Так, і поки згадав. Поки згадав, про, е, як перевірити пластину, чи вона, оця термопластина, чи вона хороша, чи вона не хороша. Ну, хто ранішні мої відео дивився, то той знає, як. Беремо, якщо є з чого вибрати, то вибираємо, якщо немає, то хоча б перевіримо. Нагріваємо її. Ось вона спрацювала і кладемо її сюди. Так само робимо і з цією. І тепер чекаємо, щоб вона схолола. І подивимося, як вона себе... Бачите, ця стрельнула на певну висоту. І ця стрельнула. Ну, більш-менш стріляють. Тому візьмемо оцю, вони приблизно одинакові. Так, отак у мене вийшло. Один раз перегнув по-іншому, зробив чуть довшенько у цього фокуса. Ну і один раз ще пів міліметра підкусив. І отак у мене вийшло. Хочу сказати зразу, е, якщо хочете сюди, подумаєте, наплавити пластмасу, то даремно. Я вже пробував колись багато років назад, воно толку ніякого не дає. А цей, а оцей момент, я думаю, він нікуди не дінеться, тому що звідси буде постійно піджимати пластина. І плюс воно заходить досить туго туди. А якщо навіть чуть нагріється, там всередині сплавиться все в кучу, буде одне монолітне. І думаю, буде добре. Хочу сказати для тих, хто завжди сумнівається в тому, що він робить.
Отаку кнопку, схожу кнопку до цієї, не точно таку, а схожу до цієї, в двадцять другому році, коли призвався, отут відлетів контакт, відлетів, я образно кажу, відлетів від цієї полоски. Я прийшов до хлопців в майстерню, кажу, дайте паяльника, я припаяю. Викинь, купи нову, не морочи голову. Я випросив, дали паяльника, я припаяв. Це було у двадцять другому році. Зараз двадцять п'ятий рік. І та кнопка до цієї пори в чайнику працює. Тому не треба розказувати казки про те, що ремонтувати його не треба. Якщо зробити нормально, то воно буде робити нормально. Так, складаємо кнопку. Кнопку складаємо розрізом. Сюди ставимо, ось є місце під пружину. Ну, коли розбираєте, спочатку оглядайте, якщо ви цього ніколи не робили, огляньте добре, що є, що де стоїть, можна зафільмувати, за це, сфотографувати. Так, ну а тут є ось спеціально такий цей для цього вирізу місце. Складаємо так, нажимаємо. Даруйте. Камера заважає. А пружинка пружинить. Нажимаємо, тягнемо і закриваємо. Отак. Так, ну, але мені не подобається, як воно клацає, якось не впевнено. Зараз я спробую замінити пружину, поставити оцю. Якось воно геть не впевнено працює. О! Я думаю, ви і по звуку самі чуєте, що воно все добре. Так. Далі. Такі речі я завжди перевіряю не тестером, а завжди перевіряю індикатором якого-небудь роду. Обов'язково має бути лампочка. Зменшу напругу, а тут велика напруга. Лампочка, як не є, а вона пропускає певний ток і воно більш конкретніше показує. От і працює наша кнопка. Да, можна сказати, такого сверла ніде не знайдеш. Вибачте, колись у мене не було ні лупи, у мене не було ні алмазних набійників, не було нічого. Я просто відломував голку, вушку голки і сверлив плати. І сверлив ручною дрелькою. І сверлив точно туди, куди треба. Так що не треба е, лишній раз себе накручувати. Якщо людина хоче щось зробити, вона обов'язково це зробить, щоб там не сталося. Так, я складаю, вам це не цікаво. Перевіримо зараз складу, перевіримо нашу роботу.
Так, ось ця кнопка як надівається. Ось тут є, бачите, різні кріплення. Це горизонтальне, це вертикальне. Горизонтальним беремо в сторону включення, о, де одиниця, і ось на цей рычажок надіваємо, а тоді на цей вже вона щолк. Єсть. Все. Ну, в мене такий чайник, у вас може якийсь інший, інше кріплення, інше все. Але принцип дії у всіх них однаковий. Так. Ще в мене щось з фокусами тут. Так, є. Ну, поки, поки що, поки що, поки що не закручую. Зараз включимо, подивимося. Так, чайника підключив. Виключимо світло. Включаємо чайник. Як ви можете бачити, ну, води немає, довго я її тримати не буду. Але я потратив тридцять хвилин свого часу. Проте можу віддати хлопцям чайника. І вони будуть спокійно пити каву і думати, мріяти про дому. На цьому, дорогі друзі, я хочу вам побажати, щоб у вас нічого не ламалося. Хочу побажати вам усім смачного чаю, смачної кави, гарного дня, гарних вихідних і до наступних зустрічей.